Всім привіт! З вами канал Лего Відео, і сьогодні в мене туторіал на ось таку саморобку A T R T. В двох словах поясню, як, як і що в неї є. В неї є подвижні ножки, тобто ось, отут і отут вони ще подвижні. В неї може кабіна повертатись, підніматися, опускатись пушка, ну і в цілому вона виглядає ось так. Давайте будемо її збирати по чотирьом частинам, тобто дві ноги, основа і кабіна. Почнемо ж. Ну а нога складається в нас з ось такої кількості детальок. Покажу на прикладі одної, не бачу сенсу показувати другу таку ж саму. Ставимо ось такий сирок, потім е, кліпсу. Отаку детальку, якщо у вас її нема, ви можете взяти, наприклад, ось так і ось так. Або щось е, в такому роді. Саме головне, щоб приблизно було таке кріплення. Е, далі ставимо цю детальку, цю. Сюди закриваємо. Якщо що, в мене він в кольорах п'ятсот першого легіону клонів. Ви ж можете робити в такому, як вам захочеться. Таких в нас дві ноги. Далі збираємо кабіну. Що ж, друзі, тепер давайте зберемо кабіну. Для початку нам треба ось така деталька. Її вже, на жаль, не замінити. Ну, дуже з натяжкою можна. Далі нам потрібно поставити ось таким чином. А, ні, дивіться, ось бачите, в центральний пін, і його ставимо сюди. Взагалі тут можна було б використати е, скоси, пластинки скоси, але тоді б ноги мініфігурки не влізли б в цей ей ті ар ті. Ставимо дві детальки сюди, можна і без них, але для декору краще їх додати. Е, і основа кабіни це ось так, ось так. Тепер ось цей сирок прозорий, кліпса і балка. Все, кабіна готова, в яку в нас, як я і казав, ось просто б ноги мініфігурки по-іншому. Так, я дещо поправив, все ж таки треба в нижню ось цю штучку вкріпити. І тепер можуть фігурка тут сидіти. Так, і зберемо саму основу цього ей ті ар ті. Що ж, зберемо основу цього ей ті ар ті. Для початку задня частина, вона в нас складається, ставимо на цю детальку. Далі збираємо пушку. Пушка — це просто дві детальки, ось так. Ось. І сама основа. Ставимо раз, два, ставимо пушку. А, ні, не зараз її ставимо. Ставимо по бокам ось ці дві детальки.
Так от, ставимо ці дві детальки, ставимо пластинку, виходить ось такий квадратик, ставимо ось цю балку, два кружечка, якби як деталізація шарнірів. І ставимо. А ні, це ми ставимо вже на сам ей ті. Ставимо на кабіну ей ті ар ті і вже на цю детальку кріпимо. Ну і прикріпляємо ноги. Е, насправді цей ей ті ар ті, е, в чому його основна суть та в тому, що він з простих детальок. Тут з незвичайних детальок, та я особо і не бачу, ну може ось такі в когось буде проблема знайти. Ось цю детальку, та і все. Всі, ну і ось ті, але їх можна замінити. Всі майже деталі базові, і таких ви можете зібрати собі в армію клонів штук п'ять-шість, і це, як на мене, чудово. Я сподіваюсь, вам сподобався цей відеоролик. Думаю, зберу вам скоро ще якусь подібну саморобку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.